Я не розкажу вам, що було при Союзі, бо це КГБ контролювало до 91-го року.
Тут тече вода, і насправді це дуже тішить, бо я розумію, що якщо випадково вони забудуть про мене і зачинять мене тут. Ви особисто знаходили стару зброю, так?
Да, особисто знаходив.
От зараз підіть найдіть в селі любого діда, 80-70 років. Скажіть, щось ти робили раніше з піранями? Він на вас так дивно подивиться, що можна було робити? Він так і скаже, на Пасху вогонь. В кожному селі каліка, інваліди, небіжчика, як ви думаєте? Так, було любопитних багато.
Розумію.
Ну, клали огня, самі ховалися за горба, в ярка, воно стріляло.
Ви часом жодну хату не підпалили?
Ні, ні.
Багато людей, які сюди заходять, у них починаються панічні атаки. Пів кілометра стін замуровано, за якими ніхто ніколи не ходив.
Влітку 44-му в цьому об'єкті була спецорганізація СС військ групи Аненербе. Одна з їхньої діяльності, до речі, щоб ви розуміли, цієї Аненербе групи, це було, вивчення окультивізму і всяких таких езотеричних непаранормальних явищ.
Бо я вже стара, та мені як є, ну, у мене є ще діти, внука. Та щоб маленько змінити обстановку, щоб якось мої діти чи внука краще жили.
Туристичні цілі агентства із-за дороги відмовляються їхати, тому що небезпечно. Село би розвивалося просто з туризмом.
Про село Грабівниця ніхто, напевно, би навіть і не знав. Воно заховане поміж горами, як і багато закарпатських маленьких гірських сіл. Якби не один об'єкт, який притягує сьогодні увагу туристів та істориків. І цей об'єкт від початку війни набув нового значення, не тільки пізнавального, а ще й, можливо, практичного. Сьогодні моя розповідь буде не про найбільший бункер України, точніше, не тільки про бункер, про об'єкт, за масштабністю якому немає рівних далеко за межами Карпат. Ви знайдете про нього багато інформації в інтернеті. Тут побувало чимало журналістів, як українських, так і закордонних. Але ви не знайдете у інфопросторі розповіді про те, як співіснує убите у всіх сенсах малесеньке село поруч з потужним туристичним об'єктом. І чому, зважуючи перспективи села, чуєш безнадію? Які там перспективи? Нам би вижити.
Хоч я вже і старенька, не гонна, бо це таке і мені треба. Колись
Розкажіть мені, будь ласка, як вас звати?
Ганна, видите, що робити? Може б треба і хоча б піти в аптеку чи на поліклініку, щоб провіритися до лікаря, я така хвора. Ну що, якщо не визвати скору, Машини ніякої нема. Хто вас повезе? Куди? Машин вдома таких нема, автобуси не їздять.
А ви живете сама чи з родичами?
Я тепер сама. Хочу сюди їхати, таксі, із Поляну взяти таксі сюди у наше село, це недалеко. Це 12 кілометрів. Треба платити 400 гривень. А вже може і більше, я не знаю, я просто так думаю. Пенсія мала, но де машину возити, куди поїхати? Нема. Ніхто не хоче у нас перевал, кажу, там, я вже давно-давно там, правда, не була. Ну, там за селом перший міст, як перший поворот на перевал, там взагалі завалюється, так люди говорять.
Так, я проїжджала той завал.
Ну, та хто поїде?
Скажіть,
На свій риск, та ніхто не хоче йти. А такі гроші не наплатиться, щоб кудись поїхати.
а багато таких старших людей, як ви у селі?
Та є багато.
Сьогодні ми з вами заїхали у абсолютно унікальне село. Унікальне воно з двох причин. З одного боку, позитивна причина – тут є об'єкт, рівного якому немає не те, що у Закарпатті, але й в цілій Україні. А з іншого боку, доступу до цього об'єкта практично немає, позаяк дорога тут повністю відсутня. По правді кажучи, відсутня тут не тільки дорога, але й транспорт і все інше, що робить той чи інший населений пункт придатним до життя. Немає навіть дороговказу. Та й справді, для чого? Однаково сюди ніхто не заїде, принаймні з боку розвиненого курорту Поляна, до якого насправді рукою подати. Як виявилося, табличка в селі таки є, але бачите, вона ось заросла. Я випадково її помітила. І помітила її з іншого боку, де вона ще не так заросла. Насправді, де повертати до bunker, легко дізнатися навіть без вказівника. Бачите, оцей поворот оточують отакі старі, абсолютно розвалені хати. І ось ця дорога – це окрема тема для розмови. Нормальна дорога розпочинається безпосередньо ось із підйому до об'єкту. Коротка довідка про bunker. Об'єкт був побудований за керівництво угорської армії румунськими полоненими у Другу світову у режимі надсуворої секретності. Він став частиною оборонної системи лінії Арпада, що проходила через українську частину Карпат, і мав використовуватися як командна ставка Першої угорської армії.
Карпати, радянська армія пішла через Румунію, прийшлося ноги на плечі угорцям брати, втікати звідси, бо боялися, що котел попадає. Виводячи свої війська, угорці з наших Карпат вивезти нічого не могли вже. Тому що за межами Закарпаття стояли два фронти, які напрямки до Будапешта угорцям перекрили. Солдати, втікаючи, много чого кидали, але много чого й хоронили. Однозначно, тайники, схоронки робили всюди. І в горах, і в землянках, і в бункерах. Цей bunker взагалі можна вважати ідеальним приміщенням для схоронки не лише боєприпасів. Тут пів кілометра втраченої історії. Всі експерти вважають, що складські приміщення найбільші площі були в бункері. Так, ну тут могли ще схоронити навіть багато чого із награбованого. Тому я кажу такі легенди про золото Третього рейха, як такої цікавої версії. Але на ці легенди є деякі підґрунтя вам якусь історію казати. Тому що влітку 44-му в цьому об'єкті була спецорганізація СС військ групи Аненербе, якщо ви чули про таких взагалі. Ну, одна з їхньої діяльності, до речі, щоб ви розуміли, цієї Аненербе групи, це було, ну, вивчення окультивізму і всяких таких езотеричних непаранормальних явищ.
Загальна довжина бункера більше кілометра, але з позиції безпеки відкритими є близько 500 метрів. Споруда має 5 входів, товщина стін 1 метр, глибина об'єкту понад 50 метрів. Багато людей, які сюди заходять, у них починаються панічні атаки, клаустрофобія. Враження у них таке, що за спиною хтось іде, і абсолютно не виключено, що тут залишилися духи. От мені дозволили зайти сюди без супроводу, щоб дознімати. І ви знаєте, мені чесно, страшно. А ще тут таке ехо. Чуєте, так? Ей! Ей! Тут пів кілометра стін замуровано, за якими ніхто ніколи не ходив, через те, що небезпечно. Ніколи людська нога туди не ступала. Чесно, чесно, не дуже приємно тут самому гуляти. Я сподіваюся, якби щось зі мною, так про мене згадають і витягнуть. Були ж часи, я чула, що було все нормально, люди їздили на роботу, добиралися, дорога була в порядку.
Да. Та дорога була в порядку, і завод робив електрод, і люди робили, і всі мали роботу, мали зарплати. А тепер яма на ямі, ані один автобус не ходить. Автобуса на Воловець не є, на Сваляву, на Поляну нема. От бабка куди піде за лікарством?
Куди? І так усі, і так їх много, так село взагалі запущено. Вообще.
Багато таких стареньких самотніх людей, як вона, що живе сам.
Да.
Вона сказала, що вона сама живе.
Це, да. Да, є самих много.
Мені цікаво чисто по-людськи, у селі між собою. От є солідарність, от, наприклад, у когось є там в родині машина, і таку бабцю можуть завести до лікаря, якщо потрібно.
Можуть, можуть.
Ви підтримуєте одне одного, ви дружно живете?
Підтримую і дружно живуть, но нас просто мало, таких є. Мало. Село було велике, роботу люди мали і ходили на роботу, кожен мав зарплату. І аванс зарплата була, і автобуси їздили постійно, 3 автобуси було на Поляну, на ту сторону, 2 автобуси були на Воловець, а тепер ні один ні туди, ні туди.
А скільки взагалі людей залишилося в селі?
Десь коло 200, напевно, буде.
Ми не маємо можливості вивчати цей об'єкт. Я не розкажу вам, що було при Союзі, бо це КГБ контролювало до 91-го року. В горах тут у нас непогано в останні роки покопалися так звані чорні археологи. Ну, вони нам, до речі, допомогли музей цей сформувати, це найбільше їхнім, да, так, знахідки.
З міношукачами.
Але справа настільки стихійна була в останні роки, що право маю казати, що навіть Карпати гарно почистили. Карпати роззброїли, Карпати безпечні стали, набагато безпечніше. Чому я так кажу, що маю право казати? Я дитинство своє пригадую. Я ж тут виріс в цих горах. Ми тут по горам ходили спеціально для того, щоб якісь знахідки знайти. Років 30-35 назад ніяких металошукачів не мало, але патрони ми колись в дитинстві ящиками знаходили. Тому що тут угорці їх полишали, ви думаєте, що? От, наприклад, Мацан, дивіться на нього. Він ваги мав 9 кілограм. Табельний кулемет або особиста зброя. Тягне його з собою. Ясно діло, бували солдати, що кидали. Але в угорській армії з трибуналом дуже легко розставалися. Штрафбат, передова лінія фронту або смертника приковували до кайданів. Причому тут майже в кожному доті угорці залишали по одного-два смертника. Їх так і називали, бо вони прекрасно знали, що в полон ніколи в житті не попадають. Сталін вирок зробив угорській армії після 43-го року у Воронежі. Тобто з Воронежі і далі їх в полон не брали. Вони там позверстувалися з місцевим населенням, де попали в котел, до речі. Перший Сталінград був котел, другий це був Воронеж, якраз угорської армії. Там їхню армію сильно було, дуже сильно розбито. Ну, це і в сучасній війні, до речі, одна із найпопулярніших артилерійських таких, як назвати, мін, будемо так і називати, як вона і називається. Ну, у нас, по-перше, угорських лишилося багато, бо втікали та й не користувалися ними навіть. Але ж ми раніше такі теж знаходили, навіть коли по гриби, по ягоди ходили, 15-17 років. Знаєте, що ми робили з ними, з цими мінометами? В кожному селі каліка, інваліди, небіжчика, як ви думаєте? Так, було любопитних багато, такі як Вітовт, давайте розберемо їх, попробуємо. Або болгарками розпилювали, або ще краще молотками били по байкам. Ми ж знаходили їх з дзьобиками, розумієте, чи ні, тими детонаторами. Навіть місцеві жителі називають, це всі так називають, пірання.
От зараз підіть найдіть в селі любого діда, 80-70 років. Скажіть, що сте робили раніше з піранями? Він на вас так дивно подивиться, що можна було робити? Він так і скаже: на Пасху вогонь. Тому що така була традиція. Обов'язково перед Великоднем на свято Пасху в огнище ставити, так? Клали багаття. Причому це в кожному селі робили, але у селі ми такі міни не зривали. Ми там карабітом стріляли, самопальні пістолі, ресори, диклофоси, шифер кидали в огнище. А міномети подальше за село автомобільні шини тягнули, для того готувалися заздалегідь. Клали величезне багаття. По одному, не дай Бог, два штуки викинути вогонь. Втікаємо далеко, лягаємо на землю, слава Богу, далеко втікали. Причому пам'ятаю два рази, що два рази в село залетіло. Один раз в шифер, один раз в вікно попало. <laughs> Так. Найкурйозніший випадок, що хлопець, який кинув мінометну міну, прийшов додому і в нього якраз вікна і не було вдома. Та не тільки вікна, <laughs> там ще щось побило.
Казали, що раніше багато знаходили зброї в селі, і навіть часто вона ну, якби вибухала. Це правда чи ні?
Правда, звісно. Так вибухала, от діти збирали, клали вогня і <laughs> стріляли, вибухала.
Напевно, теж брали в такому участь.
Да, я теж, коли був молодим, то теж брали участь у такому. Клали огня, а самі ховалися за горба, в ярка, воно стріляло.
Ви часом жодну хату не підпалили?
Ні, ні.
Так що це все залишалося на рівні розваги дитячої.
Да.
Іду отак селом і навіть не віриться, що у цьому селі настільки потужний туристичний, історичний об'єкт.
Наше село дуже роботяще. Батько був роботящий, робив у лісокомбінаті. Мама колгоспниця була.
А тут був лісокомбінат, так?
Да, Жденіївський лісокомбінат.
А, Жденівський.
Завозили людей.
Добиралися до Жденієва як?
Ні, возили, лісокомбінат, возили, все було добре, а тепер як все.
Возили, так? Ну, дивіться, у вас є такий потужний туристичний об'єкт.
Да.
Так це село має процвітати, тут можна робити в кожній хаті якусь садибу, дорогу.
Якщо було правительство, процвітало б. Правительства немає. Що? Хто буде? Бідний народ? За ту пенсію 3000.
Село знаходиться насправді в такому гарному місці, що тут пейзажі все роблять самі за себе.
Ви собі можете уявити, яка тут дорога, якщо стоїть ось такий знак. На період снігопадів і ожеледиці рух заборонено, тобто взимку сюди зась. Село настільки має великі перспективи, і я бачу суцільне запустіння. Що взагалі відбувається в селі? Чому так усе?
Ми були відносилися до Воловецького району, зараз нас об'єднали до Мукачівського району. У нас нікуди автобуси немає. Із-за того, що перевал не можна обійти. Автобус ходить Розтока Мукачево через Підполоззя. Це нам треба 4 кілометри добирати пішки, щоб піти в Мукачево або до Сваляви. Аптеки немає в селі. Аптеки в Свалява, Поляна, Мукачево. І як піти?
Переважно мене зустрічають старші люди, молоді практично немає.
Молодь вся виїхала, всі поза кордоном. І так все стало, що самі бабки двоє-троє молодих, які десь бо пішли, то не можуть піти. Коли автобус ходив на Поляну, у нас з нашого села ходило десь 10 людей. Зараз взагалі ніхто нікуди не ходить, тому що ну куди підете? Немає доступу нікуди. В Жденієві там є завод, там дівчата пару їх ходять і все. Це все, що.
Мені на bunker розказали, що в селі 5 робочих місць є. Це правда?
Да, це 5 робочих місць на 145, навірно, номерів село має. І це всього 5 робочих місць. Магазин і школа 4 класи. І це все. Дітей мало, тому школа у нас так під загрозою закриття, тому що ну немає ні дітей, люди всі роз'їжджають із-за цього, що реально, що нікуди ся добрати, ну ніяк, зовсім ніяк.
Швидка приїде сюди, до прикладу?
Їде, коли їде з Нижніх, коли їде з Жденієва, але по цих ямах швидко не доїдете, тому реально важко.
Чекайте, а як хвору людину по цих ямах везти?
Отак і возять, доки її довезуть, то вже і не треба було і больниці тої.
А що, реально були такі випадки, що не доживали?
Були такі випадки.
Та ладно.
Да. Були.
Коротка довідка про бункер. Під час війни тут знаходилася одна з найбільших лікарень для військових. Під землею була налагоджена подача теплого повітря, адже навіть влітку тут було прохолодно і сиро. Військовий бункер виконував своє військове призначення не більше, ніж 2 тижні. Радянська армія потратила саме 2 тижні, щоб його захопити. Він здав свою оборону 16 жовтня 1944 року.
А там в горах 2 тижні фронт був. Ну, ми пригадуємо, скільки тут полягло солдатів, так приблизно. Менше тисячі солдатів. Давайте так, навіть якщо пополам поділимо, так, тих і тих втрат, то, щоб ви розуміли, ранених хворих більше набагато, ніж убитих. Відти з гір стягаються ранені хворі, сюди приводять їх. Тут лікарі мали чим зайнятися. Було операційне, було стоматологія, було лікувальне відділення, величезні склади медикаментів і так далі. Роблять операції, лікують солдатів. Це єдина роль, яку бункер мав під час Другої світової війни.
Як же я люблю знімати у цій порі року. Дивіться, який листопад і яка краса мене оточує. І тут у цій красі стоять такі розвалюшки. Ну, цікаво, що це таке? Фельдшерсько-акушерський пункт. А далі ось прибудовано вже нормальну будівлю. І там є якісь майданчики дитячі, не виключено, що це дитячий садочок. Іду сюди роздивитися, що тут таке. І справді, бачите, майданчики, квіти, миленько. Ні, це не садочок, це загальноосвітня школа першого ступеню. Та школа, яка, судячи по всьому, незабаром зачиниться, тому що замало дітей у селі. А ось тут відразу біля школи, бачите, такий гарний новесенький будинок. На ньому написано «Дім молитви».
Де я з паличкою ходжу. І я не маю чимся добрати до Ужгорода.
І що ви будете робити?
Треба машину яку нанимати. Автобус хоча б один йшов, ведь горі, ведь долі, і зуб мені треба лічити. Ну і що тепер з цим робити?
А чому так от про вас забули? Ви звертаєтеся кудись?
Ми зверталися, і вони повіли його ж, ви забувайте за це село.
Що значить забуваєте? А де вам жити?
Ож так уж не будуть возити. Не буде ніч ходити.
Так, уже більше 2 років ніякої машини, ніякого автобусу.
Ніч не йде. Все обшем. Треба йти пішком.
Ну почекайте, а людям де дітися, як їм доживати вік?
Так, вмирати та й все, загрібати та як пса. Отак.
Насправді вони схожі, так? Проект майже, але бачите, ну то не кріплення, тут дирки треба називати. Дирки є і в цій касці, і в цій касці, але вони тут заклепані, і це не заводська закльопка. Тут солдат їх сам заклепав, скоріше всього, що їсти варив. Часто каска, до речі, використовували котілки. Ну, дирка одна від одної вперед у німця, дирка одна від одної взад у угорця, бачите? В угорця ще можете замітити ззаду вушко є. Отаке вушко ніколи в житті в німця не побачите. Ну, логічно, у наших Карпатах це німецька каска рідкісна. Їх не було тут в Карпатах наших. Вони залишили контроль угорської армії своїм союзникам наших Карпат. Вони, до речі, в Татрах воювали. І там пішов фронт, перший фронт воювати, маршала Конєва. Наші Карпати четвертий фронт, генерала Петрова пустили сюди. Але я нагадую, що ця армія йшла вже вдогонку за угорськими військами, які звідси втікаючи, знову оборонялися, як би не було.
Отже, ви самі зрозуміли, що тепер треба добре розбиратися у ракурсі наших подій політичних, яку саме з казок приміряти.
А можете написати в коментах, який шолом мені дістався. Тут тече вода, і насправді це дуже тішить, бо я розумію, що якщо випадково вони забудуть про мене і зачинять мене тут, то принаймні відразу в перший день я не помру. А ще тут дуже волого, знаєте, можна упасти на цих сходах, сходи мокрі, перила мокрі. Так я йду, то не видно, можливо, спуску, але ось покажу вам на контрасті підйом. І ще он скільки треба сходин пройти вниз.
Міну противотанкову в Карпатах зараз практично знайти неможливо взагалі. Тому що мінні поля в Карпатах, давайте подумаємо, де робилися? Дорога, річки, мости заміновані були, так? Тунелі, де поїзда ходять. Але дивіться сюди. Дорога була 35 років після війни єдина міжнародна траса через Карпати. Та по суті, як і цю дорогу, так і всі інші. Після війни розміновано було майже на всі 100%. Тому там і ніхто нічого не знаходить, бо знає, що там нічого не знайдуть. Там почистили гарно.
Я бачу промінь світла у темнім царстві. О, є! Не знаю, як я буду звідси вибиратися. Я не уявляю навіть, як я доїду додому. Я не можу повірити, що я сюди доїхала. Я була сьогодні на бункері, писала інтерв'ю. І я так розумію, що якби тут привели в порядок дорогу і якусь елементарну створили інфраструктуру, це село могло би бути дуже потужним туристичним об'єктом.
Багато туристів відвідує саме бункер лінії Арпада. І дуже багато тепер відмовляються. Туристичні цілі агентства із-за дороги відмовляються їхати, тому що небезпечно. Зимою, то й взагалі.
Подивіться, в якій красі знаходиться мальовнича природа. Я думаю, тут би не один залишився ночувати.
Звісно, туристи, які приїжджають, дуже всім подобається, дуже. І хочуть ще приїхати, але кожен турист каже, а яка у вас є дорога ще краще. Село би розвивалося просто з туризмом. Ну, на жаль.
Я вам бажаю від щирого серця, щоб так воно і було. Верхня Грабівниця і справді неймовірно мальовниче село, особливо у цій порі, коли осінь диктує полігамію відтінків. Вкрай хотілося би, щоб знаменитий бункер обростав туристичною інфраструктурою.
Є біля Києва великі об'єкти, Білогородка, Юрівка. Ну, вони там в такому стані, що туристи їх не дивляться так. В Одесі є невеличкий bunker, там зрісся Коростень, Житомирська лінія, ну, житомирські ті об'єкти. Ну, в Севастополі лишилися, можна сказати, одні з найвеличезніших бункерів, які будувалися в період Другої світової війни.
Але я так розумію, що рівного на сьогоднішній день за потужністю.
Для огляду так даємо туристам побачити найбільше зараз, який зберігся з того часу.
Кому прийшло на думку, спало взагалі на думку створити тут меморіальний такий музей?
Мабуть, що угорцям першим.
Правда, не нашим?
<laughs> Така їхня історія. Вони це збудували, бачите, про нього дізналися, що він тут існує. Мало про нього інформації колись здавалося. При Союзі взагалі про це мовчали, ніколи не згадували, тому що це будували проти Союзу, це союзники Гітлера були так. Єдине, що пам'ятаю ще на початку моєї особистої діяльності, майже 3 роки відчуття було таке, що за тобою хтось ходить, так? Ну, дійсно, особливо, коли ти сам заходив в bunker, там чи по водичку, чи там треба було поремонтувати дошки, чи там лампочки міняти потрібно постійно, так. Ну, то такі відчуття 3 роки. Далі привичка сформувалася, я тепер не маю ніяких таких якихось дивних відчуттів.
Так що ви з привидами тепер уже за пані брата.
Я вже з ними подружився.
Ми приїхали з Луцька, з Волині, зокрема з міста Ківерці, і привезли таку студентську групку, які бажають відвідати Карпати, трохи пізнати більше, і приїхали до бункера лінії Арпада.
Як часто приводите групи?
Стабільно раз у 2-3 тижні.
Подорожуєте дорогою от від Мукачева, центральною якоюсь дорогою, так? Я сподіваюся, що ви не їхали цією дорогою, яку я зараз подолала від Оленівського перевалу.
Ну, ми їхали від Нижніх Воріт. То теж така доволі цікава дорога.
Ага. <laughs> Я думаю, по-любому вам поталанило.
Цікава дорога, особливо коли автобус 50-ка. Тому теж вони вже знали, куди вони їдуть і що вони очікують.
Психологічно були готові, скажімо так.
Так.
Чи могли б ці споруди, якби конче було потрібно, так мати нести не тільки історичне значення як пам'ятка, але й практично якось вживатися?
Це будують не для людей, це будують тільки в воєнній тематиці, тобто лише для військових. Тут не може бути ніякого такого, що для цивільного населення. Так, хоча він рахується як укриття в даний момент часу, тому що дійсно це серйозна споруда під землею. Він грає функцію туристичну краще, ніж воєнну функцію.
Такий важливий туристичний об'єкт. Чому не можуть якось привести до ладу і зробити дійсно, щоб тут від туристів проходу вам не було?
Ну, це до нашої влади питання, бачите. Село відбито від цивілізації, так його називаємо. Жоден автобус, жодна маршрутка через наше село не проїжджає, не заїжджає навіть. Прикро, але чомусь у нас така ситуація сталася, що
Сарата мені як є, ну, у мене є ще діти, внука. То щоб маленько змінити обстановку, щоб якось мої діти чи внуки краще жили. Поволодити ту дорогу, дати автобуса якого, бо люди могли добиратися якось, чи на роботу, чи куди. Говорять, що Йой, з села всі тікають. Ну що тут будуть робити? В селі роботи не є. Добратися на роботу не є чим. Ну ж як жити?
Здавалось би, на цих словах би можна було і завершити. Але ні, ще щось важливе.
Я бачу на території просто чудові роботи з дерева, так уже поділіться, хто їх робить.
Ой, на жаль, не знаємо, де хлопець цей. Війна.
Війна.
Так.
Він пропав безвісти?
Так.
Ну, ми заочно йому подякуємо, помолимося за нього. Тому що дуже дійсно гарні скульптури. А як його звати?
Богдан. У нас створив майже цілий рік. Арпада вирізав. Ці скульптури вже батько. Вже з часом вони, звісно, пропадають. Це вже було 7-8 років назад, коли це робилося.
А він давно пропав безвісти?
Третій рік майже. Так.
2 роки вже майже.
Що знайдеться так, дав би Бог, дав би Бог, щоб про нього якісь слухи пішли, що він живий. Хоча б у полоні, наприклад.
Богдане Ворохоба, ти дуже талановитий. Повертайся додому живим.